Зима вже вдосталь розважала, Різдво та Новий рік зустрічала. Були щедрівки, жарти, сміх, катались з гірок снігових.
Прийшла пора зимі на північ повертатись, тож хоче вона з нами попрощатись. Дарує масляну нам на прощання, свято веселе, зимове, останнє. Нумо дружно починати, масляну всім святкувати.
Ой, масляна, протягнися, ти за дуб, за колоду зачепися. Ой, казали нашій масляній сім літ, а всього у Масниці 7 днів. Ой, масляна обманщиця, обдурила, провела. Обдурила, провела, нагулятись не дала, нагулятись не дала.
Масляна масниця, масляна масниця, масляна масниця, масляна масниця, масляна масниця. Ми нашого колодія, молодиць усіх надію. В понеділок народили, в понеділок народили, а вівторок охрестили. Масляна масниця, сонечко вже ластиться, в сиропусную неділю водимо колодія. Водимо, водимо, водимо колодія, водимо, водимо, водимо колодія. У середу серед днини, у колодки похрестини. У четверта помирає, у четвер помирає, брати яму хтось їй має. Масляна масниця, сонечко вже ластиться, в сиропусную неділю водимо колодія. Водимо, водимо, водимо колодія, водимо, водимо, водимо колодія.
Гей, хлопці і дівиці, хто не встигли одружиться, ми на вас чатуємо, ми на вас чатуємо, колодки вам готуємо.
Масляна масниця, ой, масляна, масляниця, масляна масниця, ой, сонечко вже ластиться. Масляна масниця, масляна масниця, масляна масниця. У п'ятницю ще не пізно нам колодці Тризну. І, звичайно ж, у суботу, і, звичайно ж, у суботу поминаємо колоду. Масляна масниця, сонечко вже ластиться, в сиропусною неділю водимо колодія. Водимо, водимо, водимо колодія, водимо, водимо, водимо колодія. А у прощену неділю ми проводим колодія. А як пройде сьомий тиждень, а як пройде сьомий тиждень, святкуватимем Великдень. Масляна масниця, сонечко вже ластиться, в сиропусною неділю водимо колодія. Масляна масниця, сонечко вже ластиться, водим колодія тиждень, та вже мрієм про Великдень. Водимо, водимо, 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 та вже мрієм про Великдень.
Вітаємо вас з Масницею! Бажаємо вам яскравих святкувань, смачних млинців та теплих родинних зустрічей.
Насолоджуйтесь смачними стравами і душевними розмовами.
Нехай це свято стане символом тепла і затишку у вашому домі.
Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо.
Смачними млинцями всіх ми пригощаємо.
На масляне свято разом я і тато будемо завзято млинці готувати, я муки просію, молочка нагрію і яєчко розіб'ю, я млинці ох як люблю.
Люблю млинці, а хто, скажіть, не любе? І з сиром, з маком, медом, та й прості. Але найбільш смакують ті, що приготує мама, бо мами, кажуть, руки золоті.
Запрошуємо Масляну до нас. Хай зі святом всіх привітає, з ранньою весною, з озимою рясною.
Ой, а це хто? Стривай-но, щось на Масляну ти не схожа.
Та ну як це хто? Найкрасивіша жінка. Ви ж мене чекаєте.
Взагалі-то ні. А ви хто така?
Та ну як це хто? Я лютнева троянда, Баба Мороз. Приємно познайомитися.
Баба Мороз? А у нас ви що робите?
Ну як що? Сніг і мороз шукаю. Ви ж розумієте, я відпочивала в Єгипті, а сніг і мороз втекли від мене. От я й пішла їх шукати.
Зустріла у вас тут весну. Вона сміється і каже, що вже буде правити. Але я ось що хочу вам сказати. У мене ще є булава, мітла зі снігом. І як потрібно буде, я ще вам покажу і в березні, і в квітні, хто тут за головного.
Слухайте, баба Мороз, ви тут не лякайте нікого, бо ми вас не боїмося. А якщо хочете повеселитись, то залишайтеся з нами.
Не пустуйте, не морозьте нас, а сніги відішліть новою поштою Санта-Клаусу.
Ви знаєте, я подумала, мабуть, я таки залишусь у вас і буду дуже слух'яною. Пока.
До побачення. Своїм корінням Масляна сягає далеко в історію. Це свято відзначається цілих 7 днів. Усі вони мають свою особливу назву і значення мають також особливе.
Понеділок – зустріч, вівторок – залицяння, середа – ласунка, четвер – розгуляй або широка масляна, п'ятниця – тещині вечірки, субота – посиденьки завиці, неділя – день прощення.
Що за криворукі невістки у мене? Ні прибрати, ні зварити.
Ви, мамо, не кричали б, а самі щось по господарству зробили, а то все на нас скинули.
А то й прибрати, зварити, все ми то й ми, а вам, аби тільки в Фейсбуці сидіти.
Хватить уже, ідіть краще город посапайте.
Так зима ж.
Ну і що? Шапки одягніть і вперед.
А може ще й рукавиці, щоб руки не мерзли.
Ой, донечки, вибачте мене, стару квочку, розкуткудакалась, ніби сама невісткою не була. Такий в мене вже запальний характер.
У прощену неділю я вибачаю все і маю надію, що вибачите і мене.
Бог пробачить.
У прощену неділю я вибачаю вас. Нехай наші стосунки теплішають всякчас. І в свою чергу я також вас прошу, простіть, всілякі негаразди до серця не беріть.
Бог пробачить. У прощену неділю всіх рідних я прощаю, та й себе пробачити від серця я благаю. Тож нехай усі разом очистимо душі, хай Господь направляє, бо Він всемогутній.
Тиждень завершується прощеною неділею, коли потрібно забувати всі образи та всіх прощати.
Існує ще традиція така, і хто те зна, звідколи розпочата. Колодки із стрічками парубкам на рукава прикріплюють дівчата.
І ще одне є правило для нас. Пускаймо всіх в палац чи в хату мазану, бо добрий час прощення всіх образ на масляну, на масляну, на масляну.
Оце й так. Я їх на вокзалі вже годину чекаю, а вони святкують. Привіт.
Привіт, дорогенька.
З кожним роком все гарніша й гарніша.
Вибач, веснонько, ми так тебе чекали, готувались до зустрічі з тобою, що й не щулися, як сплинув час.
Ти ж, мабуть, голодна. Проходь, сідай за стіл.
Дякую за гостинність, але спочатку я хочу сказати вам багато слів. Я прибула з надією у краще майбуття і дуже сподіваюсь на мирне я життя, щоб радість, щастя, сміх, любов наповнили родину, а страх, печалі, сльози й біль покинули країну, щоб біди не знали діточки, дочекалися рідних додому. А я хочу зробити усе, щоб наблизити таки перемогу.
Дякуємо тобі, веснонько.
Ми ще раз всіх вітаємо з Масницею.
За столи усі сідаємо, всіх млинцями пригощаємо. Їжте млинці за щоки обидві, бо за тиждень піст великий. Смачного!